У нас на зв'язку людину, яку ми завжди дуже раді бачити, бо це наш колега, журналіст-розслідувач під час, ну, у мирному житті, і тепер наш захисник Богдан Тицький.
Завжди, це правда.
Привіт, Богдане! А скажи, яке в тебе звання? Мені так цікаво було.
Доброго всім вечора, всіх радий бачити.
Привіт, Богдан. Раді.
Насправді, мене звання саме звичайне, я саме звичайний солдат на цьому фронті і виконую звичайну солдатську роботу на даний момент.
Таке звичайне, але таке важливе. Низький тобі уклін. Повертайся здоровим, неушкодженим до нас, тому що ще стільки розслідувань треба зробити. Тому солдат – це дуже-дуже високе звання. Дякуємо тобі, що долучився до нас.
Скажи, як загалом у вас там ситуація? Якщо ти можеш сказати, де хоч приблизно ти знаходишся, і як ситуація є зараз, оскільки з мирного, ну, умовно мирного, звичайно, тилу, все ж таки виглядає, що трохи полегшала, ну, наступ зменшився російський, чи так це і як воно взагалі?
Ну, щоб не вдаватися в деталі, я зараз знаходжуся на, скажімо так, умовно Ізюмському напрямку. Це, ну, не один з непростих напрямків на цій лінії фронту, само собою. І якщо говорити про ситуацію загалом тут, скажімо так, наші Збройні сили воюють добре і останнім часом воюють ще краще. Тут треба розуміти, що мотивація і банальна логістика постачання з боку ворога, вона все ж таки падає, падає постійно в рази. Вони не цінують своїх людей, вони їх постійно міняють, завозять нових, які загинули, завозять, які були вбиті тут, їх міняють, завозять нових. Тобто вони давлять лише банально кількістю боєприпасів, кількістю людей, навіть не людей, звичайно, гарматного м'яса, яке вони тупо не жаліють. Буквально, наскільки я можу здогадуватись, то інколи може минати буквально кілька днів від того, що якогось російського окупанта було перезвано в армію, і через кілька днів він буде вбитий тут. Насправді, це доволі не таки поставлений швидкий конвеєр в цьому плані. Але якщо говорити загалом про ситуацію тут, то я можу сказати, що присутність наших Збройних сил, вона відчувається, безумовно, само собою. Ми вирівнюємо загальну лінію фронту, само собою, що це дається непросто. Але загалом ворога ми маємо змогу тіснити і видавлювати його максимально, максимально далі, далі і далі. Тобто це процес. Це процес, і треба розуміти, що це сотні і тисячі кілометрів, і за один день така ситуація не міняється, як би ми того не хотіли, яке б озброєння ми не мали би і тому подібне. Але прогрес у цій ситуації однозначно є, і єдине, де чи може російська армія десь там похизуватися, це коли вони там, ну, на якомусь з напрямків фронту, я не конкретизую, на якому саме просто, а вони можуть захопити якесь там зруйноване село на три хати, де там нікого не було, Вони його роздовбають, туди зайдуть і потім цим хизуються на всіх своїх телеканалах. Але насправді це не можна назвати ніякою там їхньою ні перемогою, ні там суттєвим просуванням, нічого такого. Українська армія мотивована, українська армія воює, і українська армія обов'язково їх витіснить звідси. Тим паче, що зараз, я ж кажу так, що не стало те, що тихіше, можливо, так здається в якійсь мірі. Але просто відчувається от втома російських окупантів з тої сторони, безумовно, само собою, і наші Збройні сили цим активно користуються.
Богдано, ти кажеш, що це ж певний час, що так просто це за 2 дні не відбудеться наша перемога, і до цього треба дійсно дійти і вірою, і тією роботою, що ви робите. А от наскільки зараз наші хлопці, от нема такого, що якоїсь зневіри, чи, можливо, виснаження, що вже всі так стомилися, що і, наприклад, не знають, що буде далі. От як от ти зараз спостерігаєш за своїми побратимами, і наскільки вам комфортно воювати, якщо це слово «комфортно» можна застосувати тут, наскільки вам вистачає зброї для того, щоб давати відсіч ворогу і відтісняти його?
Ну, дивіться, мені, знову ж таки, в цьому плані говорити значно простіше, тому що мій підрозділ з які прийшли на цей, власне, Збройні сили абсолютно добровільно, нікого сюди сили не заганяли. Але я можу говорити не тільки там про свій підрозділ в цьому плані, тому що всі військові, з якими ми тут перетинаємося, із різних бригад, з різних підрозділів і тому подібне, люди знають, чому вони тут. Люди знають, що вони повинні захищати свою землю. Люди відчувають, по суті, люди не відчувають втому, люди відчувають ненависть. Ненависть до окупанта, тому що багатьох є там родини, які постраждали, багато хто з нині окупованих територій, які воюють, по суті, за свою домівку. А багато в кого є там постраждалі або загиблі товариші, само собою. І вже минув той етап війни, коли можна було сказати, що це війна чисто, як би сказати, що це війна чисто по воєнному такому принципу і нічого такого. Ця війна вже носить особистий характер для кожного українського солдата. І кожен знає, за що він воює, і кожен знає, чому він повинен воювати. З приводу якоїсь там втоми і тому подібне, ні. Тобто ми розуміємо, що це робота, і до неї, і до війни треба ставитися як до роботи, яка має просто свою специфіку. І тому ми повинні в цьому плані просто виконувати її ефективно з максимальним ураженням ворога. А з приводу зброї і всього подібного, слава Богу, всього достатньо. А слава Богу, що стає більше, буде більше, буде краще, треба значно більше. Це однозначно, само собою. Але навіть тими силами, які наразі є, я можу сказати, що вони постійно поповнюються, і для окупантів це буде дуже-дуже відчутно.
Ще одне питання, якщо можна, щодо зброї. Нам, звичайно, цікаво, і чи бачиш ти оці іноземні зразки, про яких багато говорять, але чи доїжджають вони до фронту, ну, до вашого напрямку, наприклад. І це не тільки мова про хаймарси, які нам дехто зі знайомих також казав, що хаймарси – це дуже круто. Коли приїхали напередок, там багато хто зрозумів, що це надпотужна зброя. А про іншу зброю, яку нам поставляють. От ви її бачите, ви відчуваєте цю допомогу від іноземних партнерів?
Скажімо так, ми бачимо результати її роботи. І це їх дійсно видно. І це дуже добре, їх дуже добре видно. Але, знову ж таки, треба більше. Тому що, як я говорив уже, що Росія, вона не економить ні боєприпаси, не жаліє своїх людей, вони їх просто закидують як м'ясо абсолютно. І тому, враховуючи це, всього цього іноземного добра треба значно більше.
І ще одне питання до тебе. Звичайно, війна закінчиться, вона закінчиться нашою перемогою, вашими силами, завдяки тому, що ви робите на фронті. Ви коли між собою, коли є у такий час там попити чаю, умовно кажучи, чи поговорити між собою, ви говорите про те, якою буде Україна після війни, якою ви уявляєте власне, ну, ти, наприклад, збираєшся повернутися в журналістику, чи в тебе завдяки тому, що ти зараз робиш, якісь інші плани тепер? От цікаво, про мирне життя ви говорите?
Ну, звісно, говоримо. Коли мене часто питають, чим я буду займатися, коли повернуся з війни, власне, додому, то я колись над цим задумався і неодноразово відповідаю одне й те саме, що коли я повернуся, я хочу повернутися на телебачення. Тому що, знову ж таки, всю школу, яку ви мені дали, вона якби, я за нею ностальгую. Це, мабуть, дуже сильно відчувається мені особисто. А що стосується взагалом, про що думають люди, яка буде країна і тому подібне, ну, ніхто не хоче гадати. Само собою, розумієте, країна після війни, вона буде іншою. Країна після війни, вона не буде простою. Тобто вона буде почасто складною, і це треба усвідомити. Це не буде країни мрії в один день. І після війни тут робилася робота, і нам треба буде робити багато робот для того, щоб було нормальне життя, і хтось не користувався там заслугами війни незаслужено, хтось не займався мародерством, хтось там чиновників чи якихось там депутатів і тому подібне, ну я у загальному кажу, не користувався тим, що до чого не мають ніякого відношення. Бо це все в тій чи іншій буде мірі. Це треба розуміти. І паразитів, які спробують поживитися на результатах перемоги, яка само собою буде, буде дуже багато. І не треба одягати рожевих окулярів, що все буде добре. Все буде складно. Все буде складно на війні і все буде складно після війни. Але якщо ми хочемо жити в нормальній країні, це треба чітко усвідомлювати і просто пройти цей шлях.
Дякуємо, яка експертна оцінка, правда?
Ну, насправді, ти знаєш, чого Богдана цікаво слухати, бо він журналіст, і в журналістів є така штука, що вони можуть абстрагуватися від безпосередніх обставин, в яких ти знаходишся.
Зразу видно, <laughs> що журналіст з нами. Так. Так.
Ти можеш зробити крок назад і подивитися на картину загалом. І тому думка Богдана, ну, насправді дуже важлива і дуже цікава.
Дуже вагома. Дякуємо тобі за твою думку і за те, що ти робиш.
Ми тебе в будь-якому випадку чекаємо, де б ми не працювали. Богдане, повертайся з перемогою, і ми точно знайдемо роботу для тих людей, які безпосередньо захищали Україну. Тим більше, що у вашому професіоналізмі, здається, тепер ніхто не сумнівається. А те, який ти був журналіст, ми добре пам'ятаємо і постійно про тебе згадуємо. І хочу тобі сказати, що кожен раз, як ти оприлюднюєш якусь фоточку чи якийсь пост в Фейсбуці, я кожен раз, як думаю, що багато наших друзів, радію з того, що все добре, ви працюєте, у вас все нормально, і це прекрасно, бо ми дуже-дуже тримаємо за вас кулаки.
Так, це така радість. І дуже чекаємо вже вас тут, вдома. Повертайтеся живими, неушкодженими і з перемогою, звичайно. Дякуємо тобі.
Дуже, дуже дякую. Працюємо тут і попрацюємо далі. Дай Бог разом.
Обов'язково.